Вітаю вас, друзі, на каналі Фанат ВАГ. Є сьогодні включення, а це означає, що в нас на продаж залітає чергова автівочка. І цього разу, дивіться, така красуночка, Шкода Октавія Тур. Як завжди, 1,6 MPI бензин на класних титанчиках, в кузові ліфтбек, на механіці, чистий 2004 рік. Дивіться, в класному такому виконанні. По кузову буду показувати. Зараз переходимо до салончика. Як завжди, концепцію не міняємо тепер. Зрозуміло, що шкода, нюанси якісь є, якісь там царапки. Показую по ключовим моментам пороги. Зараз будемо по кузову, тоді йти буду предмета. Давайте так, по комплектації, по стану салончика. По комплектації у нас передні електросклопідіймачі, ззаді весла. Є провисання невеличке по передній дверці. Ну, це в них нормальна історія. Тут дивіться, все класно, по стану супер. Салон взагалі окрема історія. Дивіться, нема провисання по потолочку. По сідушечкам теж все класно. На клімі, до речі, машинка. Да, на клімі. Дивіться, стан кнопочок, що оригінальна магнітола. Оце таке собі. Магнітола в них така собі. Дивіться, руль в оригіналі, не перешитий. Пробіг 169 700, ну 170 тисяч. Сервіска є, все є. Отже, стан машинки просто шикарний. Ці машинки, пробіг — це окрема історія. По резині у нас Michelin, гарний стан. І тепер по лакофарбовому покриттю йдемо. Давайте будемо дивитися. Отже, по одному елементу підкраси є, одразу кажу, машинка не супер-пупер по косметиці, але ну, мається на увазі по підкрасам, але машинка 108 не фарбована, 147 є косметика, 97 1 не фарбована, дивимось тут стан, все нормально, класно. Так, тут 126, 150 капот фарбований, є косметика. 148 капот косметика, 117 не фарбоване, 156 косметика, 106 не фарбоване. Якось так цікаво. Дивимось, тут також показую, фіксуємо стан порог. 204 тут фарбоване, також косметика. Ну, зрозуміло, якщо там підкрас є, то тут будуть перехід робити. 138, дивимось, тут також нема. Це водичка, вибачте, трішки, да. 93,4.
207. Ну, є підфарбування, є. Ну, вже сказав, косметика 129, 120. Дивимось тут по стану. Дивіться, все класно тут. Ну, машинка по кузову підкраси є, я сказав зразу, що вони є. Але, ви знаєте, по пробігу і по їзді машинка в шикарному стані, салон в класному стані, 141 теж косметика. Кого не дуже, це вже тут ми стріляли. Отже, друзі, по лакофарбовому я показав, кому машинка сподобалась. Машинка має вигляд, класно виглядає. Критичного нічого немає. Для 2004 року підкраси потрібно вже трішки, мабуть, менше дивитися на лакофарбове покриття. Якщо немає рижиків, якщо немає йожиків якихось цих, коли починає гнити машина, то, мабуть, це трішки потрібно ці критерії знижати, бо машини вже прям в ідеальному стані, все менше-менше, або якщо вони є, то вони коштують дуже дорого. Тому така ситуація. Отже, друзі, машинка на старті 5600. Ось така красунечка. Кому сподобалось, телефонуємо. Не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал. Дякую, що ви зі мною, коментуєте, лайки ставите, підписуєтесь. Уже нас 629. Потихеньку йдемо до своєї першої мети, це 1000 підписників. Дуже важко набирається, але дуже вам дякую, що ви зі мною. Отже, друзі, підписуємося на YouTube, підписуємося на Instagram, Telegram, TikTok. Вони будуть посилання на ці соцмережі в описі під відео. На TikTok трішки швидше з'являються машинки, на YouTube трішки пізніше. Отже, друзі, до нових зустрічей. Підписуємося, слідкуємо. Скоро нові надходження. Па-па!